Що потрібно для того, щоб зараз в Україні почати бізнес? По-перше, нам треба ідея. От як ви бачите, нам потрібна ідея. Зрозуміти, що на сьогодні користуються попитом. Зрозуміти, що нам хотілося би робити. Потім нам потрібен продукт. Який продукт ми будемо просувати на ринку. Далі розглядаємо ринок. Нам потрібно зрозуміти, наскільки ринок вільний на сьогодні і наскільки ринок потребує того, що ми хочемо запропонувати. Потім нам потрібні знання, нам потрібно їх десь здобути, щоб знати, як правильно наш продукт просувати, щоб ми не йшли в мінуса. Далі потрібна людина, яка допоможе нам. Це може бути наставник, це може бути команда, яка буде працювати на результат. Далі нам потрібна система, щоб ми розуміли, яким чином ми будемо впроваджувати наш бізнес. Це щоб ми розуміли, коли ми вийдемо в нуль, так, скільки грошей нам потрібно скласти маркетинговий план, ну, все-все-все для того, щоб запустити наш бізнес. І, бачите, саме останнє, на самому останньому місці майже потрібен капітал. Гроші ми не вкладаємо ні в якому разі, поки ми не пройшли цих всі 6 етапів підготовки. Тому що я коли я стикалася вже з таким давно і думала, яким же це би бізнесом зайнятися, що б це такого класичного придумати. Почалися тільки впроваджуватися 3D-кінозали. Це було популярно, 2010 рік, отак, воно набирало обертів. І вклалися, не прорахували ось ці всі 6 пунктів. Гроші були, давайте вкладаємо, далі розберемося. А коли почали далі розбиратися, виявилося, що окупаємість 3D-кінотеатра – це 8 років. 8 років в мінуса працювати. І через 8 років тільки виходимо в нуль, а це велика сума грошей. І далі, що немаловажно, це зібрати команду. Тепер дивіться, у нас багато молодих людей, які не мають стартового капіталу, тому що якщо відкривати якийсь бізнес, потрібен стартовий капітал великий. Що робити? А бізнес то хочеться, хочеться з чогось починати, пробувати, да? Того ми починаємо влазити в якісь такі проекти невеличкі, да, криптовалюта, там, можливо, по чуть-чуть, на $100, там ще якось на $200. От починаємо розкручуватися, щоб зрозуміти, як працює бізнес. Щоб в будь-якому бізнесі не прогоріти, потрібно ці 8 пунктів чітко розуміти. Йдемо далі. Є різниця між бізнесом і роботою. Поговоримо спочатку про роботу. Ми з вами всі сьогодні заробляємо. Хтось, ну, можливо, хтось тільки приходить заробляти, хтось ходить на державну роботу, хтось якось ми крутимося, щоб здобути нам заробіток. В середньому, от ми приходимо до роботи в 20 років, да? 20 років. В середньому ми працюємо плюс-мінус 40-45 років. Отримуємо заробітну плату 40-45 років. Якщо брати на сьогоднішній день заробітну плату, середня заробітна плата 15 тисяч гривень, То множимо це на 45 років, давайте так будемо рахувати, то ми за все своє життя, якщо ми ходимо на роботу, так, то ми за все своє життя заробимо всього-навсього 8 мільйонів гривень. Оце коштує наше життя. Тепер, якщо ж наша зарплата мінімальна, да, 8 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата, множимо на 45 років. І виходить, ми за все своє життя отримаємо 4 мільйони 300. Тобто наше життя от стільки коштує. Що ж робити? Адже на роботі, як ми бачимо, нам не заробити ні на квартиру, ні на автомобіль, ні на що. А нам хочеться вже і зараз. А якщо бачити таку перспективу, що на роботі ми вище голови не пригнемо і нам більше нічого не світить, то що робити? Який бізнес відкривати, щоб він дорого оплачувався, високо оплачувався, хоча б більше як 15 тисяч гривень? Давайте ще раз повернемося до роботи. Є робота низькооплачуєма і високооплачуєма. Наприклад, робота прибиральника. Відповідно, за цю роботу будуть платити малу зарплату, приблизно 6 тисяч, 6-8 тисяч гривень. Чому так? Тому що цю роботу може робити велика кількість людей. Начальник може прибрати, замдиректора може прибрати. Люба людина може стати і зробити цю роботу. А якщо, наприклад, взяти вже водій, да? У нас є дві категорії водіїв, наприклад, які заробляють гроші. Я не кажу про водіїв, які просто водять машину. Це є таксі. Таксисти в нас приблизно плюс-мінус, ну, до 20 тисяч вони можуть заробити в місяць, якщо круглосуточно таксують. А є у нас категорія водіїв, які водять фури, які возять, наприклад, цистерни, водій цистерни з бензином. Тут потрібно вже якийсь інакший навик, треба вміти. І тоді така робота оплачується більше 50 тисяч гривень у місяць. А за кордоном ще й більше. Розумієте, навик. В цьому випадку головну роль грає навик. Тут вже таксист бере відповідальність за людей, тут водій цистерни бере відповідальність вже і за груз, і за людей, за безпеку. Розумієте? Далі вчитель. Вчителі так само є різні. Є вчитель в школі, він отримує собі середню заробітну плату 8 тисяч, плюс там десь щось додаткове. А уже викладач має більшу, у вищих навчальних закладах вже має більшу заробітну плату. Ну і плюс ми всі знаємо, здаємо сесії, там плюс бонуси у нас приходять. Тепер в нас є лікар.
Простий лікар, який отримує заробітну плату плюс-мінус 10 тисяч гривень. І є, наприклад, стоматолог, стоматологічна клініка, частна, да, де так само можна отримати від 50 тисяч гривень. Ну і так пішли далі. Розписуємо всі професії. І ви повинні розуміти, що ось це все є робота. Це є робота. На роботі ми не заробимо, на роботі в нас завжди є планка, ми вище неї не пригнемо, тому що це є робота на інших людей. А тепер хочу, щоб ви зрозуміли по квадранту грошового потоку, що є робітники, є підприємці, ФОПи, є бізнесмени і є інвестори. Їхня головна відмінність в ось цій частині. Люди витрачають час, 80% свого часу, пахають цілими днями для того, щоб заробити тільки 20% усіх грошей світу. Ось ці люди, це є робітники, це люди, які ходять на роботу. І неважливо, яка у них зарплата, хоч 50, хоч 100 тисяч, це є робітники і це є підприємці, на хвилиночку, які знаходяться в цій частині квадранту. Вони витрачають дуже багато свого часу, щоб заробити тільки 20% грошей, які є у всьому світі. Є категорія працівників, бізнесмени і інвестори. Про інвесторів я не буду з вами говорити сьогодні, я з вами поговорю про категорію П і Б. Бізнесмени – люди, які, наприклад, час витрачають тільки 20% свого часу, щоб отримати 80% грошей, які є у світі. Тобто це люди, в яких є вільний час і дуже багато грошей. І їхня головна відмінність – це є мислення. Моя задача сьогодні вам пояснити, що якщо ви хочете перейти, якщо ви не хочете бути ось тут, а хочете перейти сюди, хоча б в підприємця, не мати 8 тисяч гривень, а мати трошки більше, то потрібно змінювати мислення. Потрібно відходити від оцієї радянщини, що кожен ранок треба вставати, ходити на роботу, або от як нас вчили, як нам казали батьки, ходи, вчися гарно, здобувай освіту, потім будеш ходити на роботу, тобі будуть добре платити, вийдеш в старість на пенсію, і що, і ну, ви бачите, як пенсіонери зараз живуть. Тому від цих стереотипів ми відмовляємося. Ми змінюємо мислення, переходимо в категорію підприємця. І з категорії підприємця тільки звідси можна перейти в категорію бізнесмена. Тепер, що таке підприємець? Підприємець – це людина, яка має, наприклад, один магазин. Це не є бізнесмен, це є підприємець. Це людина, яка має, наприклад, на базарі місце, торгує на базарі. Це людина, наприклад, яка має свою кав'ярню.
Це людина, яка працює в інтернеті, наприклад, SMM, там в телеграми канали веде і все решта. Ці люди, вони можуть, звичайно, заробляти плюс-мінус 2000 доларів в місяць. Можуть, але вони витрачають, все ж таки, ви бачите, 20, щоб вони заробляють 20% грошей і витрачають дуже багато на це часу. А тепер бізнесмен. Хто ж це такий? Це людина, яка побудувала систему, і це людина, в якої знаходиться в підчиненні 500 плюс чоловік. Тобто є система, яка працює, і там в тій системі працюють 500 і плюс людей. Можете спостерігати за такою мережою, як мережа заправок ОККО, мережа АТБ, мережа якихось аптек, наприклад, Подорожник. Багато, бачите, мереж. Це коли на підприємця, так, допустимо, на підприємця працює 500 плюс чоловік, тоді цей підприємець переходить вже в категорію бізнесмен. Якщо у вас немає мережі, якщо у вас немає 500 плюс людей, то ви заробляєте тільки 20% усіх грошей світу. Тепер, щоб мати власний бізнес, що потрібно? Ще раз, потрібна ідея, потрібен продукт, ринок, знання, наставник, система, капітал, команда. Як це зробити без великих капіталовкладень? Ідею вам я тільки що розказала. Тепер розкажу вам швидесенько про продукт і перейду зразу до бізнесу, скільки ви можете заробляти. Ну, тому що, щоб ви розуміли, який продукт можна просувати на сьогоднішній день, не вкладаючи дуже великих грошей. Давайте з вами перед цим розглянемо ринок. Ринок у нас повинен бути конкурентноздатним. Ми ж не можемо вийти ще з однією кав'ярнею і створити з неї мережу. Ну, якби нам треба буде тоді попотіти дуже сильно і досить довгий термін вибирати свої гроші, наприклад, входити в ноль, там 2-3 роки чекати. І знову ж таки треба вкладати великі гроші. Потрібно зрозуміти, що на сьогоднішній день користується попитом, який продукт, щоб ринок був не зайнятий. І такий продукт є. Це продукт убезпечення свого майбутнього, убезпечення старості. До прикладу, всі ми були діти, да? У нас не було власних грошей, ми жили за рахунок батьків. Потім ми пішли працювати на роботу, почали заробляти, наш фінансовий рівень почав зростати. І всі ми прийдемо до того періоду, коли будемо виходити на пенсію, да, старість.
І що тоді? Тоді нас держава опустить, хочемо ми цього, не хочемо, все. Вже з усіх ящиків говорять, створюйте собі свою старість самі. До речі, я після сьогоднішнього ефіру закину вам відео з Еспресо ТВ, побачите, що міністр соцполітики сказала, хватить, зараз людей наших готують до того, що вони будуть працювати, поки не помруть. І пенсії будуть отримувати дуже мізерні. І налаштовують всіх на створення власного капіталу особистого. Оце ми із вами будемо продавати. Дивіться, ми будемо продавати людям що? І собі в першу чергу, і нашим знайомим, близьким. Тому що кожен з нас має якесь коло знайомих. Що всі наші знайомі прийдуть до старості. Хтось впаде до 3 тисячі гривень виплати і буде жити, маючи гроші тільки на комуналку, а хтось привик до якогось рівня життя. Хтось привик ходити на манікюр, на зачіску, півко попивати, добре поїсти, кудись в гості сходити. Ну, ми ж не захочемо відмовлятися від цього рівня життя, ми до нього звикли. І зразу впасти на 3 тисячі гривень, ну це дуже боляче. І це не є карантин, що він колись закінчиться. Це вже навсігда, поки ми не помремо. І тому ось цей рівень життя нам хочеться, щоб був такий, як ми до нього звикли. І нам туди потрібно щось покласти. А потрібно покласти гроші, капітал. У кожного це свій, це кожного це своя сума, її можна прорахувати. От, наприклад, якщо ви сьогодні витрачаєте, до прикладу, 20 тисяч гривень, множимо це на 12 місяців, виходить 240 тисяч ви витрачаєте в рік. Якщо ви витрачаєте 10 тисяч гривень, відповідно множите на 12 місяців і бачите, скільки ви витрачаєте в рік. Якщо ви витрачаєте 30 тисяч, ну і так пішло-поїхало. І тепер дивіться, як прорахувати свій мінімум на старості, який він вам потрібен. Берете ось цих 240 тисяч і множите. Наприклад, ви на старості хочете пожити ще 10 років. Множите на 10 років. Вам потрібно мати зарезервованих 2 мільйони 400 тисяч гривень. Як їх туди покласти? Є декілька варіантів. Можна вдома під подушку, можна в банківську сферу розкласти в різні банки по депозитах. Головне, щоб не перевищувати ліміт 600 тисяч в кожному банку, тому що це є гарантований вклад, який банк поверне. Якщо у вас більше 600 тисяч, то там мільйон, то вам банк в разі банкрутства поверне тільки 600 тисяч. Тому тут треба бути з банками трошечки обережним. Я пропоную вам страхову компанію. 17 років я вже собі забезпечую свою старість страховій компанії. Як вони працюють, ці страхові компанії? До прикладу, я заощаджую собі 30 тисяч гривень.
в рік. Страхова компанія цих 30 тисяч гривень ділить на дві частини. На 5 тисяч, які йдуть на страхові випадки, і 25 тисяч, які йдуть на накопичення. От, до прикладу, я собі буду збирати гроші ще приблизно 30 років. Сама собі я назбираю 750 тисяч. 30 раз 25 тисяч кожен рік я буду вносити. 750 тисяч я сама собі відкладу. Компанія мої гроші інвестує і ділиться прибутком. Йде капіталізація відсотка. Ви на каналі можете подивитися, що таке складний відсоток, що таке капіталізація відсотка, і порахувати. За 30 років компанія нарахує мені у вигляді відсотків 2 мільйони 250 тисяч. Разом ми вже маємо 3 мільйони гривень. Це якраз приблизно те, що нам потрібно. Що таке 3 мільйони гривень на сьогоднішній день? Якщо брати 1% у місяць, кладучи їх під відсотки в банк чи залишаючи в страховій компанії, щомісячна виплата може бути 1%, це є 30 тисяч гривень. Рівень для власної пенсії досить хороший. До 3 тисяч, які дасть держава, 30 тисяч наших особистих заощаджень, ну, живемо на рівні такому, до якого ми звикли. Тепер є ще таке поняття, як індексація. Щоб наші гроші, цих 3 мільйона не пропало, ми можемо індексувати. Про індексацію подивитися так само на каналі. І що робиться з нашими 5 тисячами гривень? Куди вони йдуть? В разі смерть по хворобі. Ну, за весь період, наприклад, 30 років різне може з нами статися, да? Ми можемо, там, чи людина може захворіти і померти, смерть по хворобі. Людина може трагічно загинути, трагічна смерть. Людина може залишитись інвалідом. Якщо це сталося з годувальником сім'ї, рівень життя в сім'ї тоді що? Він, відповідно, знижається. Якщо людина раптово пішла з життя, то потрібно знайти гроші швидко її поховати, так, і далі виходити з боргів, тому що зазвичай ми живемо всі в боргах. Кредитки десь позичили, перезичили, потім віддамо через 30 днів, да, безвідсотковий кредит. Так от, якщо це годувальник сім'ї, і він на сьогоднішній день приносив гроші, а на завтра став інвалідом, його потрібно лікувати, то тут бюджет сім'ї ще різче падає. Понятно, страхова компанія від цих випадків вона не уберігає, але фінансове навантаження вона з сім'ї забирає. Яким чином? От, наприклад, перше, смерть по хворобі, да, людина там схватила сердечко, тромб обірвався, там ще щось, і людина не стало, онко, і людини не стало. Що тоді отримує сім'я? Людина, до прикладу, вносила 2 роки кошти, відклала 60 тисяч. Сім'я отримує страхову суму, незалежно скільки років людина відкладала. Страхова сума – це ті гроші, які ось це людина мала собі сама назбирати. Тобто смерть по хворобі 750 тисяч Наслідникам виплачується. Якщо там було 5 років, 10 років, то плюс ще відсотки за кількість років. Якщо сплачувалася індексація, то плюс індексація за кількість років. Якщо це, наприклад, трагічна смерть, то залежно від того, який поліс людина собі вибрала, яку програму людина підібрала. Я розказую класично, для кожного індивідуально є підбір, то дві страхових суми. Може бути три, може бути чотири, людина собі вибирає. Наступне. Це є інвалідність. Інвалідність виплачується від 0,5% до 100%. І це так само залежно від того, яку програму собі людина вибрала. Це може бути від 500 тисяч і може бути до 4 страхових сум. Напишу таку 4 страхових суми. В нашому випадку це 4 множимо на 750. Ось такий продукт на сьогоднішній день ми продаємо. І це одна єдина можливість людині забезпечити свою старість. Безризикова. Безризикова. Де людина під час того, коли вона забезпечує свою старість, ще й забирає з сім'ї ризики по витратам на лікування, тому що сюди входить і медицина, на, Боже борони, як людина пішла з хати і не повернулася, сім'я завжди залишиться з грошима. І якщо людина все добре пройшов термін, 30-40 років, людина прийшла до старості, має за що жити. Тобто, це є продукт, який ми продаємо. Тепер, поїхали далі. Ми є брокери, ми є консультанти у брокерській компанії. Я напишу так, брокери. Ми надаємо просто консультацію. Консультацію надаємо нашим знайомим. Наші знайомі, рано чи пізно, всі наші знайомі будуть користуватися такою послугою. Ну, хочемо чи не хочемо, держава нас з часом заставить. Тепер дивіться. Страхова компанія. Ми нашим знайомим сьогодні розказуємо, що дивись, старість прийде, грошей треба. Давай рішай. І ми їм допомагаємо підібрати поліс, підбираємо захист, який наші знайомі хочуть, так? Наприклад, пишу так, заява. Заява, допомагаємо заповнювати, плюс робимо банківську проплату. І відправляємо в страхову компанію. Страхова компанія протягом місяця нашим знайомим присилає поліс. Коли наші знайомі отримали поліс, страхова компанія брокеру виплачує відсоток. Отак відбувається бізнес. Ми розказали знайомим, заповнили заяву, проплатили, відправили страхову компанію. Страхова компанія випустила поліс, нам виплачують відсоток. Ще такий момент. Щоб з нами співпрацювати, є дві умови. Перша умова – це бути клієнтом, і друга умова – це відвідати семінар. І на сьогоднішній день, сьогодні і на наступний тиждень ще є акція. Семінар буде проходити в Івано-Франківську всього-навсього Один день, в суботу, за 1500 гривень. 1500 гривень дасть вам можливість почати займатися серйозним бізнесом. Це якщо офлайн. Ті, хто далеко, або ті, хто не має можливості відвідати семінар, можуть його відвідати всього-навсього за 300 гривень онлайн. Тепер, приїхавши з семінару, ви стаєте консультантами першого рівня. На першому рівні у вас відсоток 18%. Якщо ви заключили контракт, наприклад, в 30 тисяч гривень, множите це на 18% і отримаєте 5400. 5400 всього-навсього за один контракт. Для того, щоб я вам пояснила ось про продукт, мені потрібно було всього-навсього 15-20 хвилин. За 15-20 хвилин, ну нехай з оформленням документів це буде година часу. За годину часу 5400 комісії. І це тільки початок. Дивіться, щоб перейти на другий рівень, нам потрібно всього-навсього зробити на 40 тисяч гривень контрактів. 40 тисяч гривень контрактів. Це може бути два контракти по 20 тисяч гривень, це може бути один контракт на 40 тисяч гривень. І що це дасть? Це дасть вам можливість мати більший відсоток. 24%. Множимо, якщо ви вже на другому рівні заключили подібний контракт 30 тисяч гривень, ви вже маєте зарплату 7200. Щоб перейти на третій рівень, потрібно всього-навсього заключити на 280 тисяч гривень контрактів. Всі контракти, вони сумуються, немає ніякої обязаловки, хочемо, заключаємо, не хочемо, не заключаємо, немає нічого обов'язкового. На третьому рівні ваш відсоток вже буде 35%. Множимо це на 30 тисяч контракт. Я думаю, ви розумієте, що 30 тисяч це я написала умовно, щоб ви побачили, які суми компанія виплачує. Тобто це є вже 10 500. Для того, щоб перейти, наприклад, на четвертий рівень, потрібно на 1 200 000 заключити контрактів. На четвертому рівні вже в нас 45%. На п'ятому рівні в нас 53%, на шостому рівні в нас 58%. Так, покажу вам тільки до шостого рівня. От ви запросили людей в бізнес. Крім того, що ви маєте за те, що ви самі продаєте поліс, за те, що ви самі пропонуєте свій відсоток, ви ще можете будувати команду. Оце вже починається великий бізнес. Це я розказала вам спочатку, як перейти в категорію підприємець. От. Коли ми переходимо в категорію підприємець, ось тут, це коли ми самі заключаємо контракти. Коли ми починаємо будувати вже мережу, Тоді ми переходимо вже в категорію великого бізнесу, тому що все, що будуть, всі контракти, які будуть заключати ваша команда, вони будуть плюсуватися вам, і у вас буде ще різниця між коефіцієнтами. От, до прикладу, ви на шостому рівні. У вас є консультант п'ятого рівня, у вас є консультант четвертого рівня, у вас є консультант третього рівня, в них є свої консультанти, в них є своя команда, вони будують свою мережу. І у вас, до прикладу, є консультанти першого, другого рівня. Це люди, з якими ще потрібно працювати. Консультанти третього, четвертого, п'ятого рівня – це люди, з якими вже не потрібно працювати. І тепер дивіться, різниця між шостим і п'ятим у нас 5%. 5%. Різниця між шостим і четвертим у нас 13%. Різниця між шостим і третім у нас 23%. І різниця між першим у нас 40%. Тепер давайте глянемо далі. Якщо наші консультанти п'ятого рівня зробили на 600 тисяч контрактів, ви множите на різницю вашу 5%. Множите на 5% і отримуєте зарплату 30 тисяч гривень. Якщо консультанти четвертого рівня зробили на 200 тисяч заключених контрактів, множите на 13%, ваша зарплата, ваша комісія 26 тисяч. Якщо консультанти третього рівня зробили оборот 100 тисяч гривень заключених контрактів, множите це на різницю між шостим і третім у нас 23%, ваша зарплата, ваша комісія 23 тисячі гривень. І якщо, наприклад, ваші одинички так само здали на 100 тисяч контрактів, 100 тисяч множите на 40, ваша комісія. І якщо це все було в один місяць, то загальна 40 тисяч плюс 23 тисячі, плюс 26 тисяч, плюс 30 тисяч, 119 тисяч. Плюс-мінус 100 тисяч може бути ваша комісія. Як ми працюємо? Перше, ви запрошуєте сюди на презентацію людей і вчитеся, як їх запрошувати. Вчитеся відповідати на запитання, вчитесь, як проводити презентації.
Проводити самостійно презентації. Потім ви вчитесь, як заключати договори. Потім ви вчитесь, як відповідати на заперечення. Люди ж будуть казати щось вам правильно. І третій момент – це ви будете вчитися формувати команду. І це найосновніший навик – формувати команду. Для того, щоб можна було заробляти ось від 100 тисяч гривень в місяць від вашої команди. Причому вже на пасиві. Ось це буде мережа. От ви будуєте власну мережу, і коли у вас буде 500 плюс людей у вашій мережі, ви перейдете в категорію Б. Ви будете вже витрачати 20% вашого часу, щоб отримувати 80% прибутку. 80% всіх грошей. І з кожним разом ваша ось ця мережа буде рости, відповідно, і ваші заробітки, вони будуть рости. І щоб почати цей бізнес, потрібно всього-навсього, що стати клієнтом, забезпечувати собі свою старість, відвідати семінар зараз через вихідні і переходити до нас в наш бізнес-чат, де ми проводимо тренінги, де ми розказуємо, як правильно цей бізнес впроваджувати, як в онлайні, так і офлайн.